Усім шалом! Вітаю вас на єврейському YouTube-каналі. Мене звати Інна Царук, я єврейський блогер в Україні. І ось зараз, до речі, можемо почути, як за вікном тільки я почала це говорити, почалася повітряна тривога. Ось такі реалії життя в Україні. Тим не менш, друзі, випускаю зараз ось це відео, випускаю його в світ як перше відео на своєму YouTube-каналі і навмисно кажу цю репліку, щоб через декілька років, тоді, коли я вірю, мені все-таки вдасться досягнути успіху та результату у своїй YouTube-діяльності, подивитися взагалі, з чого все починалося. Тут я буду періодично виставляти різноманітні відеоогляди, різноманітну, в принципі, цікаву інформацію у таких форматах. І я сподіваюся, що ви тут у мене на YouTube-каналі зможете знайти деякі відповіді на деякі свої запитання. І сьогодні ми поговоримо про єврейський традиційний молитовник, який називається Сідур. У мене ось таке видання для жінок. Ну, одразу помітно, тому що рожевого кольору, і вирішила до вас також своїм першим відео вийти в рожевому. Мені дуже подобається єврейський традиційний молитовник, тому що тут можна прочитати дуже багато цікавих традиційних молитв. Взагалі, єврейські традиційні молитви, вони дуже осмислені, дуже глибокі, такі, знаєте, дуже неповторні. От ти просто от буквально з перших слів ти помічаєш неповторний, можна сказати, характер і почерк. Взагалі, слово «сідур» походить від слова «седер», що в перекладі з івриту означає «порядок». І тут, власне, в єврейському молитовнику також є свій певний порядок. Тут є і ранкові молитви, і денні молитви, і вечірні молитви, молитви на свята, молитви, які прийнято озвучувати під час, вірніше, перед трапезою, або, наприклад, благословляючи Бога за якісь взагалі окремі види їжі. Тому що в єврейській традиції є різні різновиди, перепрошую за тавтологію, різні різновиди молитв на різний вид продукції, яку ми споживаємо. Що відмінне в єврейській традиції з приводу молитви, так це те, що навіть тоді, коли ми молимося, наприклад, перед прийомом їжі, ми не благословляємо саму їжу, ми благословляємо Всевишнього, Всемогутнього Бога, який дає нам цю їжу. І зараз я вам озвучу декілька традиційних молитв для того, щоб ви могли для себе все це візуалізувати, зрозуміти, як все це звучить. Я деякі молитви знаю на пам'ять, але для того, щоб це, так знаєте, було більш атмосферно і колоритно, то я залюбки їх озвучу. І, до речі, такий цікавий факт, поки ми перейдемо до цих молитв, те, що в єврейському молитовнику, в Сідурі, є, мені здається, от просто молитви на всі випадки життя. Хоча і в той же час, насправді, дуже цінною, і мені здається, все ж таки, не хочу казати важливішою, але ну от я думаю, що на першому місці має бути все ж таки молитва своїми словами, коли ти молишся від серця, від своєї душі, коли ти з Богом спілкуєшся так, як думаєш і відчуваєш ось саме тут і зараз, в цьому моменті. Тому Я все ж таки стараюсь практикувати молитви живі, молитви, які йдуть від глибини серця. І, по суті, навіть якщо взяти книгу псалмів, якщо говорити про тих людей, які складали, які залишили нам такий духовний спадок псалми, це був крик їхньої душі, це були їхні діалоги із всемогутнім Богом. І я не думаю, що люди тоді дуже сильно підбирали слова на предмет того, чи правильно вони все сказали, чи неправильно. І дуже багато псалмів, вони є дуже емоційними. І на правах реклами хочу сказати, що ми командою Радіо М озвучуємо псалми, і не тільки псалми, але також взагалі окремі книги з Біблії, тому ви можете їх почути і споживати, так би мовити, в відкритому доступі. Але повернемося до Сідуру. Тобто навіть попри те, що я все ж таки стою за те, щоб молитва була живою, щоб молитва була справжньою і від серця. Тим не менш, є багато прекрасних, просто дивовижних традиційних молитв, з якими я все ж таки рекомендую ознайомитися. Ось, і я до чого веду, що, мені здається, в єврейському молитовнику є молитви на всі випадки життя. Ну ось, наприклад, тут в мене відкрита сторінка, молитва, яку традиційно прийнято озвучувати тоді, коли гримить грім. Уявляєте? Щоб ви розуміли, в перекладі вона звучить так. «Благословений ти, Господи, Боже, наш Царю Всесвіту, сила і міць якого наповнює цей світ». Тобто, в принципі, в єврейських традиційних молитвах весь акцент з повторенням, з максимально широкою палітрою і гамою синонімічного ряду слів, все націлено на те, щоб прославляти всемогутнього Бога. Але все ж таки давайте ми пройдемося до молитв, наприклад, які прийнято озвучувати перед споживанням їжі. Не буду прямо всі озвучувати. До речі, в цьому молитовнику, який в мене, він такий, знаєте, тут три версії взагалі текстів. Не те щоб версії, три форми подачі, вірніше. Оригінал на івриті, транслітерація, тобто, щоб можна було кирилицею прочитати з правильними наголосами, навіть якщо ти, наприклад, не знаєш івриту, і переклад. Давайте я прочитаю молитву благословіння на хліб. До слова, цю молитву прийнято озвучувати не тільки тоді, коли ми просто їмо хліб, а це ще й традиційна молитва під час настання шабату, тоді, коли ми благословляємо хали, тобто ось цей традиційний шабатній хліб. Я вірю, що я зроблю взагалі окреме відео, яке буде присвячене халам, тому що хали – це взагалі моя окрема любов. І я цю молитву дуже сильно люблю, кожної п'ятниці її повторюю. Барух ата Адонай Елогейну, мелех хаолам, хамоце лехем мін хаарец. Благословенний ти, Господи, наш Царю Всесвіту, який проростив хліб із землі. Амен. І ви знаєте, от чим відрізняється видання для жінок? Тим, що, наприклад, тут є молитва за чоловіка, за своїх дітей, за вагітність, так? Тобто, коли або жінка не може завагітніти, або навпаки, коли вагітна, щоб вагітність протікала добре. І ще багато ось таких от різних дивовижних молитв. Чесно кажучи, для мене ось така от різна література по іудаїці – це просто, знаєте, справжнісінький скарб, який я дуже сильно люблю гортати, ознайомлюватися і знаходити для себе щось дуже цікаве.
Друзі, це моє перше тестове відео, тому зараз не буду записувати прямо величезне відео, я обов'язково ще буду робити продовження частини, а ви поки залиште свої враження, як взагалі вам цей формат, як ви сприймаєте ось таку от подачу інформації. Буду вдячна за ваші лайки, коментарі, підписки і будь-яку активність на моєму YouTube каналі. Всім шалом!